Розв'язуємо номер 77 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли значення виразу та дізнаєшся рік заснування міста Кременець Тернопільської області. Розставимо спочатку дії. Спочатку виконуємо дії в дужках. В дужках є дія ділення і додавання. Першою виконуємо дію ділення. Друга дія буде додавання. Третя дія буде множення, уже без дужок. І четверта – віднімання. Виконуємо першу дію. Необхідно 980 поділити на 28. Ділимо 98 на 28. Беремо по 3. 3 8 – 24. 2 помітили. 3 2 – 6, да 2 – 8. Виконуємо віднімання. 8 відняти 4 – 4, 9 відняти 8 – 1. В остачі 14. 14 менше 28. Значить, ми правильно підібрали число в частку. Зносимо 0. 140 ділимо на 28, беремо по 5. 5 у 8 – 40, 0 записали, 4 помітили. 2 5 – 10, да 4 – 14. Результат першої дії у нас вийшло число 35. Виконуємо другу дію. Ми повинні до результату першої дії, тобто до числа 35, додати число 17. 5 додати 7 – 12, 2 записали, 1 помітили. 3 додати 1 – 4, да 1 – 5. Результат другої дії вийшло число 52. Виконуємо третю дію. Результат другої дії 52 множимо на 37. 2 7 – 14, 4 записали, 1 помітили. 7 у 5 – 35, да 1 – 36. Множимо на 3. 3 на 2 – 6, 3 5 – 15. Додаємо. 4 переписали, 6 додати 6 – 12, 2 пишемо, 1 помічаємо, 8 до 1 – 9, одиничку переписали. Вийшло 1924. І остання дія четверта. Нам необхідно від числа 3150 відняти результат третьої дії, тобто відняти 1924. 10 відняти 4 – 6, 4 відняти 2 – 2, 11 відняти 9 – 2 і 2 відняти 2 – 1. Вийшло 1226. Переписали число. Отже, рік заснування міста Кременець Тернопільської області 1226.